Дувань України досліджує тільки найважливіші теми. Наші агенти там, де можна попередити, і там, де треба застерігти. Час ЦРУ» на 24-му. Мене звати Дар'я Кудімова. Як створюють страшилки російського телебачення? Воюють нацисти, чорне сонце та гітлерівський вольф сангеля. Чи справді українські військові використовують нацистські символи? Червоно-чорний прапор. Чим українці найбільше лякають росіян? Емоції, ярлики, перекручування фактів та відверта пропаганда. Інформаційна війна Росії проти України у розпалі. Сформувати громадську думку за півроку просто. Це не складно, якщо 99% телеканалів. цинично брешут. В рядах украинских добровольческих батальонов воюют нацисты. Нацистских преступники стали героями Украины. Нацистские преступники. Новобранцы в черной форме без опознавательных знаков дают присягу под флагами с символикой, явно похожей на нацистскую. Нацисты, нелюди, звери и каратели. Бійці украинской армии – страшный сон российских загардников. На чули кошмару полк Азов. Їхня символика – черное солнце та идея нации – не дает спокою головним пропагандистам Кремля. Шевроны, в центре которых видоизмененная свастика – вольфс Ангель в переводе с немецкого – волчий крюк. В нацистской Германии это изображение закрепила за собой 2-я танковая дивизия СС «Дасрай». Гітлерівські легіони смерті та влада третього рейху у виконанні українців міцно засіли у головах росіян. Європейці з подобною символікою вже воювали. татуювання гасла жести. Слава Україні Героям слава! в українських вояках. Росію лякає усе. Кісельовш істерить. старить Україну накрила хвиля нацизму. Воєнне преступление украинских силовиков, пытки и бесчеловечные отношения. Я просто взяла ці два символи, роздрукувала і пішла в парк опитувати людей, чи знають щось вони про них. І от саме цікаве, що староукраїнський символ ідея нації більшість людей ідентифікувало як нацистський. Скажіть, будь ласка, чим асоціюється у вас ці символи? Це якась свастика, Ну, фашистські. Не знаю, Мені здається, що це ще схоже на нацистський був фашистський як символ. Друга частина опитаних людей сказала, що ідея нації це символ Азову. Азов. Ой, ні, айдер, азов, де Азов. А з Чорним сонцем, якому вже більше п'яти тисяч років і які якраз використовували гітлерівці, ситуація склалась цікава, тому що всі, як один, люди, сказали, що це символ сонця. Це якась слов'янська силаська, так? Я не знаю, це ж якийсь слов'янський фільм, символ сонця якийсь. Це древньослов'янські і древньоскандинавські символи. Найбільше мене вразили два маленькі хлопчики, які якраз і дали правильне визначення цьому символу. Ну, як свастиці. Її дуже багато. Ну, Вона же не тільки фашистська, тобто свастика не тільки в нацистів була, так? Де? А в кого ще? Славян. Львідчайдушно бореться за голови громадян, створюючи антиукраїнські стереотипи. Тактика із легкістю спрацьовує через незнання. Адже й самі українці не завжди розуміють символіку своїх захисників. Агенти ЦРУ вирішили це виправити. Пол Зов одна із головних старшилок російської пропаганди. А усе через символа Вольф Санґеля. Його федеральні журналісти усоплюють із армією нацистської німеччини і проводять відповідні паралелі. Нічого не напоминає, а Авіть це інше, як рунічний символ. Він називається волчий крюк. В вертикальному положенні означає удар молнії, в горизонтальному знак вірвольфа обари. Насправді походження символу чорного сонця сягає про давніх часів задовго до того, як з'явився перший нацист. Демонічний та страшний Вольф Сангеля виявляється нічим іншим як середньовічним капканом для ловлі вовка. Верхню частину пастки кріпили між гілками на дереві, нижня частина, на яку нанизували м'ясо, для заковтування твариною. Вольф Сангеля наносили на дорожні камені у середньовіччі. Згодом він став емблемою християнського повстання. Його і досі можна побачити на гербах німецьких міст. І вже тільки у двадцятому столітті знак використовують легіони гідлерівського війська, через що згодом він асоціюватиметься лише з нацистами. Насправді російська пропаганда неправильно трактує знаки, які є в Азову. тому що в Азову ідея нації на шевроні. А вони кажуть, що саме Вольф Зангель герб полку Азов це монограма поєднання староукраїнських літер і та «н». ідея нації. Оцей символ бере своє кріння з далеких часів, коли українське рицарство на своїх гербах в 15-16 сторіччях зображувало подібні знаки, і вони були геральдичними елементами нашої традиційної української геральдичної системи. Тож на сьогоднішній день все можливі фрази звинувачення українців, особливо показов, тому що символіка причетна до якоїсь подібної іншої символіки, вона не витримує критики. Чорне сонце згадується, що у збірнику релігійних гімнів «Ригведі». У манейському письменнику в ілюстраціях лицарських гербів згадки є і в космографії праці німецького монаха Себастяна Мюнстера саме він визначив чорне сонце як герб скіфії українського причорномор'я людині, яка не поважає своє походження і порушує закони справедливості. Чорне сонце спалювало душу. Той самий символ Гітлер викарбує на підлозі свого замку. Можливо, не усвідомлюючи істинне значення чорного сонця. Росіяни завжди закидають нашим гаслам нацистське походження. Однак вони забувають, які гасла були за часів радянського союзу, коли всі кричали Слава Сталіну! Слава КПСС, слава совєтської науки, слава труду, «Совєтським танкістам слава, слава Великому Сталіну! Зберігайте спокій та холодний розум у цьому жорсткому світі. А команда ЦРУ вам допоможе.